Привіт! Всіх вітаю в мене на каналі. І сьогодні я хочу приготувати пиріжки. Одразу скажу, дуже-дуже простий рецепт. Ну дуже. Ось 4 складових, які передо мною стоять. Все, більш нічого не потрібно. Але ж я хочу додати, цей рецепт мені розповіла дуже гарна людина 20 років тому. І ось так вона мені передала. Потрібно взяти шклянку води, шклянку цукру і шклянку олії. Олія рафінована. Так? І 50 грамів дрожжей. Все, більш нічого не потрібно. Ну, краплинку солі, це так. Так. А я трохи змінила, так, бо час іде, цукру потрібно менше вживати. То я беру горнятка таке, так? Шклянки у мене немає, є горнятка. Хотілося б назвати філіжанкою, але філіжанка якась красивіша повинна бути, так? Так що горнятко беремо. І я думала, що вона така маленька-маленька, а ні, 250 грамів води. Так що воду я не змінювала, стільки і буду брати. Цукру 100 грамів і олії 150 грамів, дрожжей 50. Все. Так, беремо кастрюльку, додаємо воду, додаємо цукор і олію. Ставимо на вогонь і щоб воно закипіло. Так, перемішуємо обов'язково. Суміш моя закипіла. І що я хочу сказати, додала ще олійки, ще 40 грамів. І того виходить 190 грамів. Чому я додала? Так не почала готувати, вже все змінюю. Тому що подивилась на свою олійку, і вона як вода така. Для смаження це добре, а для випічки потрібно, щоб вона якась густіша була. Тому я ще додала. Так, і зараз будемо продовжувати. Готову суміш я виливаю більшу ємність. Так.
Трошки відлила суміші, так? І коли вона охолоне до 40 градусів, я додам до дрожжей, перемну і дрожжі додам сюди. Додам муки і будемо чекати, поки тісто підійде. Розмішала дрожжі і додаю сюди. І що потрібно? Так, все ж потрібен п'ятий елемент. Так, п'ята складова. Про муку я забула. Так що муку я завжди додаю так, не важучи, на око, так? Але ж для вас я переважу і скажу, скільки муки буду додавати. Тісто, ви ж знаєте, потрібно рушником накрити або кришкою, але ж залишити простір, щоб повітря проходило, так? Тісто в мене втричі збільшилось, і я зараз буду робити пиріжки. Так, ось так я взяла, відварила свинину. Так, свинина в мене дуже пісна, то я додала побільш цибульки, підсмажила. І зараз будемо такі пирожки робити, так? Так. Для цього потрібно покласти шматочки тіста, щоб вони ще піднялись. Тісто ще раз підійшло і будемо начиняти м'ясом з цибулею і яблуками з родзинками, трохи цукру. І як зверху змощувати яйцем, ви всі знаєте. Ось такі дивні пиріжки в мене вийшли. Чого вони дивні? Бо в них немає ні вершкового масла, ні яєць, ні молока. Так, але ж вони все одно дуже смачні. І кажуть, що вони дуже довго зберігаються свіжими. Тільки я це ніколи не могла перевірити. Чому? Тому що, наприклад, сьогодні приготувала, так, і на ранок ще Поснідали, і вже їх не було ніколи. Так що скільки вони зберігаються, не знаю. А ось я так розломала. Це з м'ясом, з цибулькою. Такі хрумкі вони. Так, і м'ягенькі. А це... Ой, ну ладно, впав. Подимемо. З яблуками і родзинкою. Так. Дуже-дуже смачні. Тільки ванільки забула додати, але ж нічого страшного. І ще одна така порада. Я казала, що брати муку. Потрібно брати борошно. Все. На цьому все. Смачного. Готуйте. Побачимось, па-па.